Прямо з лінії фронту розвідник з позивним «Підлий». Як їхні мавіки полюють на рашистів, де очікувати на черговий прорив З С У і коли, за даними розвідки, закінчиться війна.
Андрій, привіт. Одразу в мене питання. Мені завжди було цікаво, чим займається розвідник. Тому що в моїй уяві, та й в принципі у багатьох з нас, що це якийсь Штірліц, який працює в тилу врага, в штабі, отримує якісь дані, потім таємно передає, агент під прикриттям, це якийсь Джеймс Бонд. А по факту, от на передовій, чим займається людина твого фаху?
Ну, по факту, розвідка – це дуже багатогранна штука. Тобто там розвідників, їх спеціальностей і кваліфікацій дуже багато. Те, про що ти кажеш, це, по суті, там служба зовнішньої розвідки цим займається.
Угу.
Так звані штірліци, які десь працюють назовні країни, за межами її. Ми зараз зіткнулися з абсолютно новим явищем і, відповідно, з абсолютно новими проблемами. Тому, якщо коротко, то розвідка – це очі Збройних сил, розвідка – це такий кінжал Збройних сил, і розвідка – це інколи і такий собі батько, який за руку там допомагає піхоті <laughs> зайти в той чи інший населений пункт.
Угу. Ну, ти конкретно чим на передовій займаєшся?
Я командир одного із підрозділів, крім визначених мені обов'язків, а обов'язки там зараз за стандартами НАТО у офіцера – це така більш штабна робота, це робота з документацією, так як я з чотирнадцятого року, у мене є там, залишились, <laughs> точніше, навички з тих чи інших дисциплін, і подекуди їх потрібно застосовувати безпосередньо. Так само, як я зараз знаходжусь в переміщенні, так само там завтра можу знаходитись в полях. Дуже така багатогранна робота в залежності від завдань. Є якісь завдання і ставиться там задача дізнатись, наприклад, ту чи іншу інформацію, а яким чином я її дізнаюсь, залежить від мене. Тобто я дивлюсь по ситуації, я дивлюсь по, по багатьом факторам, погодні фактори, відстань, противник, його кількість наявності. І це може бути звичайний квадрокоптер, який я підніму, полечу і подивлюсь, що там робиться.
Угу.
Це може бути вихід розвідувальної групи.
А квадрокоптер – це розвідка?
У тому числі квадрокоптери застосовують зараз усі без виключення. Вони не прив'язані, в основному не прив'язані до підрозділів. Тобто є там е, відділення там Б П Л А, є навіть роти Б П А К, безпілотних авіаційних комплексів, але зачасту от ці китайські квадрокоптери ді джей ай і Autel, їх застосовують усі, хто ними вміє користуватися. Зараз нас кожного місяця, ну навіть не місяця, подекуди, подекуди там раз в два тижні в нас ситуація змінюється. З'являється щось нове. Щось нове вигадує противник, там з крайнього це застосування керованих ракет авіаційних для знищення там переправ, техніки, особового складу і застосування іранських безпілотників.
Нашої. Угу. А вже іранські безпілотники є.
Так, іранські безпілотники є, це вже підтверджено, є там фото, відео, докази того, що їх застосовують. Тому це от нові виклики, на які ми маємо реагувати, які ми маємо вчасно аналізувати, повідомляти знову ж таки, тому що розвідка – це головне наше завдання, це достовірність інформації і вчасність її подання. Тобто, чим швидше ми передамо нову інформацію, якою володіємо, чим швидше вона підніметься наверх там, до головнокомандувача, тим швидше будуть якісь дії, реакція на ту чи іншу подію.
Це правда, що наші воїни і наші волонтери вигадали якийсь такий лайфхак, що вони прямо для того, аби рашисти боялися перехоплювати наші безпілотники, прив'язують до них знизу чи гранату, чи якийсь вибуховий пристрій для того, аби е, в тій ситуації, коли безпілотник залетів на територію ворога і перехопив його, то безпілотник падає разом з гранатою.
Ну, я не чув, щоб це застосовувалось для того, щоб там залякування. Скоріше це застосовується, і воно дійсно застосовується саме з точки зору бойового застосування цих гранат.
Яким чином?
Тому що цими гранатами, а їх є зараз дуже великий асортимент, і він постійно поповнюється, це все залежить від фантазії там, тих же саперів, у тому числі в підрозділах розвідки, які вигадують, як можна адаптувати там нові гранати, у тому числі натівського зразка, до цих безпілотників. Ось. І вони застосовуються проти піхоти досить ефективно, проти легко броньованої техніки, у тому числі броньованих машин. Там є з кумулятивною струєю гранати, які пропалюють броню зверху. Тобто от маленький безпілотник може наробити великої біди. В інтернеті є досить поширене відео, як звичайного Мавіка там спалили танк Т сімдесят два. То різниця там коштів колосальна. Ось це відео, там, де граната точно залітає в люк танку, то це скоріше виключення, ніж правило. Багато факторів враховується, там і вітер, і те, як саме падає ця граната, і основне це висота, тому що чим вище, тим менша прицільність. Тобто ось таке влучання в танк – це скоріше фарт, ніж, я кажу, ніж правило, чи якась суперприцільність там з коптера, тому що все одно вони не призначені для такого.
За твоїми прогнозами, за твоїми спостереженнями, як ти вважаєш, що до морозів ми встигнемо відвоювати?
Я не буду казати за там ближчі якісь території, типу Мелітополя, Енергодара, враховуючи, що я На Миколаївсько-Херсонському напрямку, і у мене вузька спеціалізація все-таки по цьому напрямку.
Угу.
Але з приводу Херсону я дуже не впевнений, що ми до холодів відвоюємо Херсон. Це реалії, з якими треба рахуватись, тому що цивільне населення повинно розуміти, що не все так просто, не все так гладко, і ситуація як на Харківському напрямку може насправді повторитись, але знову ж таки я гадаю, що вони роблять якісь висновки з своїх е, поразок у тому числі.
Угу. Це стратегічна була поразка прямо.
Ось це раз. А по-друге, те, що тут, те, що тут стоять зовсім інші підрозділи. Тобто, якщо харківський напрямок, ми можемо говорити про мобілізованих е, росіян, там, в тому числі з терористичних е, організацій Д Н Р, Л Н Р, то на нашому напрямку це в основному десантники, і частина це з Ч В К «Вагнер». Тобто сюди поставили більш підготовлених бійців саме для того, щоб стримати цей напрямок.
Скажи, а як ти вважаєш, чому постійно експерти, ну з, усі, з кожної праски мало не летить, що от на Херсонському ми вже за п'ятнадцять кілометрів від Херсона.
Якщо слідувати логіці Арестовича, то цивільним потрібно трохи якихось таких еліксирів щастя.
Арестович пи***уни, не потрібно себе тішити марними сподіваннями. Ну, я, вибач, перекладаю на такий прямо хлопський розум. А все ж таки, які е, успіхи можуть бути немарними нашими сподіваннями, як ти вважаєш?
Якісь проміжні успіхи можуть бути. Можуть бути, і я впевнений, що вони будуть, більше того, вони є. Тобто от на цьому напрямку, де я знаходжусь, вже там близько десятка населених пунктів звільнено.
Угу.
Кожен населений пункт дається ну, такою жорсткою ціною, ось, тому що мало того, що потрібно вибити ворога, потрібно закріпитись в цьому населеному пункті і потрібно витримати ось ці удари авіації і артилерії, що ну, немало важливо, тому що е, насправді звільнити населений пункт – це півбіди, а от втримати його – це вже набагато важче.
Ти маєш доступ до певних перехоплень, ти маєш доступ до певних розвідданих. Нам постійно розповідають, що рашисти перелякані, невмотивовані, е- дезорієнтовані, що мало не кожен день вони готові тікати вже через Крим назад у Росію.
Кремню, Клену, Клену передай, скажи, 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 что на нас, на нас идет, атакуют нас бригада.
Це дійсно так, чи ситуація все ж таки відрізняється?
Це дійсно так, але це явище ще не є дуже масовим. Тобто нема такого, що сімдесят-вісімдесят відсотків ворога вже якби думають, як стати на ласти. Ну, думати, може, й думають, але ще не стають. І це важливо. Є в них відсоток, і є проблеми з вживанням алкоголю, з мародерством, і це все фіксується їхніми командирами. Є проблеми з мотивацією, є проблеми з відказниками, але знову ж таки, є проблеми з тими, хто хоче здатись в полон. Але те, що я казав раніше, кажу, знову пропаганда в них в цьому напрямку добре працює. Працює яким чином? Якщо ти відмовляєшся виконувати завдання там в Україні, То окей, тебе відправлять назад, але спочатку ти маєш там поспілкуватися з військовим прокурором, тобі одразу ставлять штамп військовий квиток, і ти ледь не пішки там повернешся там цим ізгоєм, русським ізгоєм. Тобто вони усіляко давлять на те, що ну, або ти там доблесний русский воїн, який сражається в Україні, або ти ніхто.
Угу.
Другий момент, пропаганда працює з приводу того, як ставляться до полонених в Україні. Тобто їм постійно розповідають про те, що тут вбивають, тут катують, тут відрізають все, що можна відрізати і тому подібне. Тобто полонені, які до нас потрапляли, то першими їх словами було, що а нас не уб'ють сейчас, или там, а, а, а меня сейчас уб'ють или нет?
Угу. Чи яйця не будуть відрізати?
Тобто це жорстко, але проводиться в них систематична робота саме з залякування, для того, щоб і думки там в росіян не було здаватись в полон. Але знову ж таки,
Нацистам у, у полон. Чуєш, Андрій, а нам постійно показують, що росіяни, які здалися в полон, це е, опісяні, обкакані, брудні, тупі, е, ледь можуть три слова вимовити. Е, чи це дійсно так, чи, можливо, все ж таки вам потрапляються в полон, ну, щось, скажімо так, е, схоже на освічених людей? Чи більше таких от чмошників?
в основному тут навіть справа не в чмошниках. Це те саме, що взяти наших там вісімнадцятирічних юнаків, закинути їх в іншу країну, зараз нічого їм не пояснивши, і кинути одразу в бій. Зрозуміло, що ті полонені, які потрапляють до нас, ну, де-факто вони брудні, <laughs> тому що вони з зони бойових дій. Вони от-от були там в місиві цьому з крові, бруду, і їх тільки-тільки звідти хапнули, звісно, вони брудні, звісно, вони налякані, звісно, вони обкакані, тому що, ну, це теж реалії, насправді, з якими зіштовхуєшся. Ну і в основному вони насправді мало освічені, вони не розуміють, чому вони тут навіть ось ці всі наративи якісь російські пропаганди, які їм транслюють, вони їх навіть повторити не можуть. Тобто там іде щось з розряду, ми прийшли там воювати з бандеровцями, а бандеровці – це последователі Остапа Бендера. Ну, от на, на повному серйозі. Ось, але бувають, бувають і такі експонати досить серйозні. І тут навіть не в плані освіченості, а в плані досвідченості. Там нам трапився вояка, який в підвалі сам пробув шість днів з перебитими ногами, і, ну, як би жорстко не звучало, він вже гнив заживо. І при цьому він був в дуже такому ясному розумінні, що відбувається, хто він, звідки він. Він пам'ятав на пам'ять усі препарати, які він вживав, він пам'ятав всю свою там автобіографію, і в нього там досвід війни в Сирії, в нього п'ятнадцять років вислуги і тому подібне. Тобто, ну, трапляються такі досить серйозні військові, а трапляється також молода необстріляна молодь.
І от їх можна назвати чмонями, так званими. А скажи, а на твою особисту думку теж, от я бачу, ти, ти знаєш, не розказуєш нам зараз якихось таких от Лозунгів, не розказуєш мені зараз якоїсь арістовщини, як я це вже почав називати, про дві-три неділі максимум. Як ти вважаєш, от реально, твоє, не знаю, інтуїтивне відчуття, чи, можливо, якийсь твій особистий прогноз, який базується на певних даних, коли і чим закінчиться війна?
Вона, я думаю, закінчиться нашою перемогою.
А коли?
Тут же, коли, ну, якщо це станеться в двадцять третьому, якщо, та, якщо це трапиться в двадцять третьому, я буду дуже радий.
Ну, рік, два.
Але, скоріш за все, ні. Десь двадцять четвертий, двадцять п'ятий, так.
Отак от. А чим конкретно, як буде виглядати українська перемога? Це що, Росія забрала свої війська з е, тих кордонів, де було на двадцять четверте лютого, чи з Донбасу, чи з Криму забере, чи це розвал Росії? Як ти вбачаєш перемогу України?
Ну, те, що я вбачаю, те, що буде реально, це, ну, трохи різні речі. Всі нам, нам хочеться, щоб це була беззаперечна перемога. Мається на увазі, щоб Росія розкололась там на безліч федеративних республік, які там не будуть нам представляти якоїсь загрози. Більш реальний варіант, що нам дійсно вдасться їх вибити до кордонів, які були до чотирнадцятого року, і створити таку систему там військової оборони, що рипатись їм, ну, не захочеться.
Останнє скажи, те, що відбулося на Харківському напрямку, це була прямо така сенсація і е, прямо така абсолютно несподіванка для всіх. Чи можеш ти зараз, якщо дійсно є така можливість говорити про це, що найближчим часом, навіть не вказуючи напрямок, обставини і тому подібне, ми можемо очікувати такий от прямо бабах, подібний Харківському, прямо інформаційний бум?
Ну, такий бабах може бути як завтра, а може не бути ще й найближчий рік.
Ну, але тобі щось відомо про таке?
Тут не в цьому справа. Справа у тому, що не завжди велика кількість військ і навіть підготовленість впливає на те, що був такий бабах, як ти кажеш. Тут все співпало, як то кажуть. По-перше, там низький морально-психологічний стан противника, його підготовленість, його озброєння і техзасоби, і основне те, що ворог посипався. Це ось ми між собою тут також інколи спілкуємось на цю тему. Якщо ворог сипеться, тобто якщо е, не стоїть завдання там зайняти конкретне село чи конкретно там якусь дорогу, а стоїть завдання рухатись вперед, не зупиняючись, то ворог, відступаючи, просто не встигає там вибудувати там другу, третю лінію оборони і просто сипеться, починає панічно тікати. Якщо таке вдасться, то на будь-якому напрямку це може бути, я ж кажу, хоч завтра.
Угу.
Періодично Збройні сили України прощупують, так би мовити, ось оборону противника на, на наявність ось таких дірок, через які можна залетіти і наробити там біди такого масштабного характеру. Але Чи буде це найближчим часом, залежить навіть не так від нас, як від ворога. Я ж кажу, від того там доля фарту знову ж таки якась має бути.
Де вони і як обісруться, скажімо так. Добре, я зрозумів тебе, Андрію, дуже тобі дякую за спілкування, за те, що приділив цей час. Трошечки ти нас, скажімо так, протверезив, дав отверезіти від усіх обіцянок про дві-три неділі максимум.
Два-три тижні вже давно минули, тому тут треба, я ж кажу, більше. Більше не треба радіти малим перемогам. От про що я хочу сказати, про, про що мало зараз кажуть. Що нас уже там настільки підгодували населення такими якимись обіцянками і цього всього, що народу там звільнене село – це вже мало. Потрібно одразу область.
Угу.
А потрібно розуміти,
Чекаємо звільненої Херсонщини тепер. Добре.
потрібно розуміти, що за кожне село там проливається достатньо велика кількість крові. От просто цінувати, зараз там багато всякого цього хейту, там з приводу того, що там цивільні каву п'ють, ще там щось бухають. Е, нічого в цьому поганого немає. Але просто навчитись цінувати малі перемоги, ось такі навіть, там, як звільнення села, це дуже важливо. За це вам військові скажуть дякую.
А ми військовим кажемо дякую за вашу роботу. Дякую.